Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, давайте пригадаємо, про що ми з вами читали в десятому розділі. А в десятому розділі мова йшла про те, як Сис, Сиза дванадцятого привели до Магави першого. Там Сис зустрічає білого коня і в печерах він, Сис дванадцятий, зустрів старого Лапоню, який сидів і лив сльози. І так вони вдвох свершили побіг. Що ж було далі, читаємо. Вони сховалися за високим гранітним пристінком, а згори прокотилось до них каміння, потім, потім з гуркотом і ревом вірвалися у темний закапелок два печерних страшила. Чулося, що за ними вихекують, біжать інші. Де вони? Де? Занюхали разом повітря, кинулися в усі кутки і от просто на Сиза. Сиз докурив люльку, сказав: «Кхе, добре бур... добре буркун», і живим вогнем їм усім під носа. Знов та ж картина жаху і панічного страха. З криком «Рах!» і ще раз «Рах-рах!» печерні сипонули нагору, а тоді в бокові печери. Тільки щебень за іскри випороскували з-під лап. Сис підштовхнув Лапоню, і вони побігли крутою підземною розщелиною, поміж завалами глею і каміннями, кудись їх вела зозуля. Крики, голоси котилися всіма переходами й печерами. Вся величезна гора покопана до самого споду норами, як мурашник. Забігала, заворушилася, заходила ходором. Тепер втеча Сиза й Лапоні нагадувала смертельну гру в піжмурки. Вони кидались в один тунель і натикалися на страшил. Сиз відсахував їх вогнем і біг за Лапонею в інший біг, аж гульк вивалювалися з якоїсь печери нові переслідувачі. Дерлись вузьким лазом, тікали далі від гулу і тупоту і знов натикалися на мечі. Печерне воїнство трохи отямилося, загрозливо ревло, кидало на них каміння, а дехто ж бурхляв списи, довбаючи стіни печер. Піжмурки ставали страшнішими, ще трохи і їх заб'ють. Не врятує і вогонь. Мабуть, це найкраще розуміння. Зозуля вона кидалася під стелю, вела їх То вгору, то вниз, а все це відбувалося у темряві. І от несподіванка. Пропав Лапоня. Він, бідолашний, стогнав, задихався, безтямно трус, трусив, крутив бородою і раптом щез. Хто зна, може, його підбили каменем, може, прикопили списом, а може, він упав, провалився в підземну яму. Сис став і, кри... і крикнув з відчаєм: «Діду, діду, де ви?» Дарма. Глуха кам'яна гора, глухий на два вуха дід, голос пролинув кудись у темряву і зник. Ще раз оглянувся, ще погукав Сис, роздратовано подумав: ну де він? Пропадеш, старий лудь. Я зро... А Зозуля билася, кликала Сиза: скоріше, скоріше, он обступають нас усіх боків. І Сис кинувся за Зозулею. Біг він такими заплутаними лабіринтами, що повертався назад, то пролазив каміннями, стінами, брилами, то перебігав корнизом над страшними проваллями, що якби не Зозуля, його добр... добра провідниця, ніколи б не вибрався живий із цього печерного царства. Разів зо п'ять його оточували, завалювали дорогу уламку, уламками скель, кидали списами і від, відбатували йому добру половину сорочки, всю полу аж під пахви. Та Зозуля кожного разу знаходила якусь хоч маленьку, хоч ледь-ледь помітну шпаринку, виводила Сиза з небезпеки. Гвалт, перегулки, матушня залишилися десь глибоко внизу, а Сис тупотів потихеньку на горі і от побачив отдалені якесь сіре мерехтіння. Печери ніби розвиднялося, світлішало, стало видно похмурі, зазубрені об, обри, обриси стін, ще нижче, здавалося, нависало над ним важке каміння, склепіння, і раптом он, он попереду заголубіло кругле віконце, отвір, вихід з проклятих печер. Ага, сиза голубка, живемо, вибираємося на вільний світ. Сис обірваний, підряпаний Сис, хоч і був до знемоги стомлений, і хоч і дуже пришкандибував, бо розбив собі коліно, а тут не втримався, підкрутив вуса і, якби трохи більше йому сил, так і пройшовся королівським кроком, як вчив його Чублик, оп-ля-ля, оп-ля-ля. Вискочив з печери, небо, місяць, зорі, живий, рівний світ розкинувся перед ним. Один позирк Сиза охопив увесь широкий простір, що лежав перед ним у роз... розлогій долині, ліс, глуха темна пуща, кабаняча річка, а за нею далеко нічне мерехтіння озер. Там домівка. Сис відхилив кущ, який затухляв вхід під землю, і кинув зозулю. Ну що ж, гайда, сивенька, полетіли навпростець через ліс. Тільки він ступив крок, як над головою каркнула «Крррр-куа».
Де вона взялася, звідки? Зловісна птиця немовби сиділа тут над вухом і з хижим нетерпінням чекала їх. Сис не встиг, і пригнулись, як вона крикнула, кинулася з гори, затопотіла крилами, вихором пронеслась над самісінькою головою, мало не вігнавши йому пазурі в тіло. Сис відхилився. А куа джухнула каменем вниз, а потім збила крила з торчма і різко шугнула вгору, знову розправила крива, крила і крикнула з неба. А в цей час зозуля така маленька, неполохана грудочка, як вона билася, як кружляла над сизовою головою, наче заклик... заклинула, від... відганяла собою роз... роз... загрозливу тінь хижої птиці. Геть, геть, щезни, йди хробакам на поживу. Та куа летіла, падала вниз. І тоді, як було те над корчем, зозуля метнулась їй назустріч. Вони зустрічались над скелею в небі, і тут почалась хижа могутня птаха й маленька зозуля. Вони вихором змелькали в небі. Куа не сідала, скрикувала, розчепрювалася пазурі. Вона гнала зозулю до скелі, до гострого стрімчка. Та в останню мить над скелею зозуля виверталася, а за нею тріск і зло, злостивий клекіт. Куа з розмаху била грудьми в стрімчак, пір'я летіло додолу і скрапувала кров на камінь. Куа ще зліше нападала на грудочку птаху, збивала її вітром, діставала пазурами, захльостувала клекотом. Сис бачив в землі біда. Знемагає його рятівниця, крило одне зламане, і який смертельний відчай у її останніх стрепетах. І тут пазурі настигли бідну пташину. З таким писком прощанням зозуля кинулася вниз, просто на скелю, захоплюючи з собою і хижака. З тяжким свистом куа ударилася об камінь і вже не здригнула більше крилом. Сис знав, треба тікати, бігти скоріше з цього місця. А небо ширшало, блідло, місяць котився за гору, віяло з долини свіжим ранковим вітерцем. І Сис не думав з тривогою, не встигну, скоро зійде сонце, і тоді, хто зна, що тоді буде з ним. Вже не вела його зозуля, і ніколи не прилетить вона добра без... безсонна його пташина, не буде кувати будинки його надвечір. Біг тупотів з гори, простогнував, біліло розбите коліно. Зажмурював очі від страху, коли перескакував над крутими урвищами, знов падав і обир, обир, обдирав собі ноги, та не спинявся, хотів скоріше дістатись лісу. Гора нарешті кінчилась, і він сказав собі, ну ще трошки, а там у кущі під дерева. Він був такий стомлений, що голова падала з плеч, однак підвів очі, глянув на далеку рівнину, і за Смужки лісу вставало сонце. Воно було сліпучо ясне і червоне. Затулившись долоні, Сис побіг лісом, і щось миготіло йому під ногами. Підтріскувало, він добре й не розбирав дороги, біг навмання, довго шуміло йому над вухом, і він спочатку не втямив, чи то гуде все тіло від утоми, чи щось видзвонює в лісі. Прислухався, здається, хлюпотіла за корчма вода. Невже річка? Отак, отже, червоні, чорні спалені сосни, а за ними кабаняча річка. У Сиза ще, ще вистачило сил дотягтись до берега, і тут він впав на мох. Його звалила втома, непереробна сонна розморенність. Зійшло сонце, засну, заснувався туман між деревами. Сис спав, а проте настороженим вухом чув. Хтось брьохкається, стогне у воді, вичаляпує на берег. Може, дикі кабани, лось ледь-ледь розтулив повіки. З води ліз на берег мокрий, весь обшарпаний дід Лапоня. Діду, це ви, звідки ви, як? Лапоня теж загледів когось живого, простяг руки, хрипко заблагав. Сину, допоможи витягти. Сиза він, видно, не впізнав, та й взагалі аналогічність анічогісінько не бачив під сліпучим сонцем. Сперся на Сизове плече, пошкульгав незграбно, поліз на крутий берег, вилізли вдвох на мох і вкрай знесилені впали. Діду, як ви тут опинилися? Яким духом? Що було далі, ми дізнаємось завтра. Дякую за увагу. На все добре, хай вам щастить!